Добрий день, наші дорогі підписчики. Хотів ще сьогодні відео ще одне зняти, вам показати. Наш перчик ось такий. Зараз, правда, дощик невеличкий йде, ну, думаю, зніму все одно для вас відео. Хочу парничок ще показати вам. Давно вже не знімав його. Парничок, тут такі огірочки, помідорчики біля парничка. Я їх трошки попасинкував. Помідорчики, бо були дуже листя багато біля цього, біля землі було багато. То я знизу пообривав листя, пасинки пообривав. Огірочки вже потихеньку їмо. Вже навіть Анютка і пару баночок закрила. Тут, я не знаю, може, штук 5-7 зірвали тут на заборі. А в парничку вже більше було огірочків. Ну, зараз я вам покажу і парничок. Зараз около парничка покажу, потім парничок. Покажу, яке ми сьогодні зробили. Ну, у парничку підпорки, які зробили, бо як великий дощик, так і завалювалась на ця тепличка чи парничок. Так, ще покажу перчик наш за парничком. Тут мамка ось рішила. У нас тут самонасів у цвітнику насіялися ці, як їх там, помідорчики, так мамка вирішила посадити їх. Але дощик її прогнав, то вона не успіла посадити. Ямки тільки зробила і все. Так що таке діло. Такий у нас ці картошечка. Ось така картошечка цвіте. Там далі ці, як його, кукуруза і далі картошка. Морковка, вже і морковку їмо, вже, слава Богу, і цибулька, і морковка, вже все своє. Такий перчик, правда, ось один ночі хтось зламав і вдень. Та більше всього собаки тут бігають та зламали. Так, показую вам парничок. Ось такий у нас тут перчик. Перчик ми вже місяць їмо. Даже видно, який великий. Був даже намного більший. Ну, він росте, ми його зриваємо. Такі помідорчики у нас вже великі. Бачите. Вже скоро некоторі вон достають вже до потолка теплички.
Помідорчики такі ось, сливки красиві. Тут щось робоча обстановка. Трошки листя знизу пообривали. То, мабуть, мама поки пережидала дощу, та тут обривала. Такі у нас помідорчики вже, бачите, вже починають стигнути. Вон 4 помідорчики вже, бачите. Один ми вже навіть зірвали днів 4-5 назад. І вже, як кажуть, і з'їли його. А, ще хочу показати ось такі упори ми сьогодні зробили, бачите. Бо коли дощ ішов у нас, собиралася вода і вже два рази чуть ли не завалилася. Такий огромний пузир був аж до, як кажуть, пів метра від землі. Отак воно провисало отак. Ну, а тепер я думаю, вон, бачите, там хомутами укріпили навхрест. Ну, кожну таку цю хомутами укріпили, щоб вона не совалася. Я навіть вирізав посередині полукругом, зараз я ближе покажу, підійду. Вон, якщо видно, то я полукругом вирізав під трубу, щоб воно не шевелилось, ні туди, ні сюди не спресало. І попросверлював дірочки для хомутів, і все, тепер воно крепко держиться там. Ну і так кожен упор так зробив. Тепер хорошо, бачите, ніде не збирається тепер водичка, дощик величенький тільки що пройшов. Але водичка ніде не збирається, слава Богу. А то ми як тільки дощ, так і біжимо в парничок, щоб зливати воду. І сидимо тут, поки аж він не кінчиться. То трошки затруднительно було, але ще, слава Богу, такі упори зробили, то ще, слава Богу, іспитання пройшла. Ну, правда, не так удобно буде ходити тут. Ну, зато тепер проблем не буде. Ще ось такі помідорчики тут, бачите, нав'язалися. Так, зараз пролізу далі, огірочки покажу. Ось ближче покажу вам помідорчики, які красиві. Особливо оцей. Такий красавець. І огірочки. Бачите, огірочки висять. Вже величенькі.
Не дуже спінуть огірочки. Думав, буде більше, але тепла немає і вони погано созрівають, погано ростуть. Нав'язалось вроді й багатенько, і цвітуть багатенько, але мало созрівають. Ось то огірочки нав'язалися, ну, не ростуть. І ось, бачите, багатенько огірочків. Вроді й нав'язано, ну погано ростуть. Тут, звісно, у нас все в кучі, і огірочки, і помідорчики. Отут у нас такий була. Правда, трошки дуже натягнули пленку із-за цих палок. Ну, зато тепер вода взагалі не собирається. І кошка тут ходить зо мною, треться. Да? Вася. Хоче на руки, щоб її взяли. Да, Вася? Ну ладно, виходжу я з парничка, показав вам парничок. Буду завершувати я відео, показав вам трошки нашу тепличку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.